Сереж, яка вартість паркану?
А. Який паркан?
Ось такий, як ти там тримаєш.
Отакий?
Так.
А скільки метрів?
10 метрів.
10 метрів?
Так.
В гривнях?
А, в євро-доларах. <laughs> Давай в гривнях.
Отак.
Ну так?
Отак.
Добре. А ну насправді, скільки коштує?
А насправді від 500 гривень за метр погонний.
Це за секцію чи за.
Це за секцію, стовпи і кріплення. Тут залежить від,
Так це не метр погони, це 2,5 метри погонних.
я тобі кажу ціну за метр погонний разом з секцією, стовпами і кріпленнями.
Ага.
А там вже далі вище йде, наскільки вище паркан, вища і ціна.
А всі скажуть дорого, бо бачили десь там за 2,5 метри там якусь дуже цікаву ціну, типа 500 гривень. Що це таке, розкажи.
Так, побачили, а потім порахували секцію, стовпчик, кріплення, розділили на погонаж і отримали ціну метра погону вище, ніж у нас. Вже проходили.
Зрозуміло. Проходила. А ми ж теж так продаємо. Там у нас є секція там за 400 з чимось гривень, да, чи 500.
Це ціна за секцію. Ну, скажімо, метрова секція коштує 480 гривень, висота метр, довжина 2,5.
Угу. Тобто
Але якщо порахувати секцію, стовпчики і кріплення, вийде десь така ціна від 500 гривень за метр погонний.
це при якій висоті?
Це при висоті метр.
Ні, а 500 гривень ти кажеш за метр погони, це при висоті метр, да?
Так.
А якщо, наприклад, там метр 70 чи 2 метри?
Метр 70 орієнтовно десь 750 гривень за метр погонний буде.
750, да?
Так. Ось рахував, до речі, сьогодні півтораметрову висоту, 600 гривень вийшло.
Це який дротик буде там?
Це четвірка горизонталь, трійка вертикаль. Розраховував на 100 метрів погонних.
Так, зрозуміло.